Замість відбування терміну служба в Збройних силах України. Ще у травні Верховна Рада України ухвалила закон про мобілізацію засуджених. Йти чи не йти до війська ув'язнені вирішують добровільно, однак їхнього прагнення замало. Кінцеву ухвалу здійснюватиме судочинство або ж буде запит від військових. Для прикладу, цими днями Івано-Франківський міський суд звільнив умовно достроково чотирьох чоловіків, які захотіли мобілізуватися до Збройних сил України.
Вони відбували покарання за крадіжки та нанесення тяжких травм, а тепер служитимуть в Зе Ес У. Щодо умовно-дострокового звільнення прикарпатців клопотав представник однієї з установ виконання покарань, що в Івано-Франківській громаді.
В клопотаннях йшлося про те, що четверо засуджених жителів Івано-Франківської області е, написали клопотання на керівника установи про умовно-дострокове звільнення, щоб в подальшому укласти контракт зі Збройними силами України.
Перед тим, як отримати ухвалу суду, вже колишні ув'язнені мали виконати певні процедури.
Вказані громадяни, жителі Івано-Франківської області, були доставлені до Івано-Франківського міського суду, де в судовому засіданні вони були опитані, вони підтвердили своє бажання е, укласти контракт на службу в Збройних силах України. Судом також було взято до уваги, що перед цим вони пройшли військово-лікарську комісію, яка визнала їх придатними до проходження військової служби. Також судом було враховано, що ці засуджені були на доброму рахунку в установі виконання покарань.
Так як суд задовільнив клопотання, колишні засуджені упродовж двадцяти чотирьох годин мали прибути до своїх майбутніх військових частин для укладання контракту.
Проте вони і надальше, і надалі будуть перебувати під адміністративним наглядом, але його здійснюватиме не Національна поліція, а командир військової частини.
Що стосується установ виконання покарань Івано-Франківської громади, то наразі це перший випадок умовно-дострокового звільнення засуджених.